У межах досудового розслідування встановлено, що незаконну схему організував місцевий мешканець, який є директором товариства з обмеженою відповідальністю. Він розробляв проектно-кошторисну документацію щодо капітального ремонту харчоблоку ліцею в Тернопільському районі та даху навчального закладу в Чортківському районі. До оборудки він залучив ще двох осіб – керівника будівельної організації та компанію з технічного нагляду. В офіційну документацію, зокрема акти виконаних робіт, вносилися завідомо неправдиві відомості щодо обсягів будівельних робіт та використаних матеріалів, які були підтверджені працівником з технічного нагляду. На підставі цих документів на рахунки підрядної організації були перераховані бюджетні кошти. Загальна сума збитків, завданих бюджету, становить понад два і три мільйона гривень, що підтверджено висновками судових експертиз. У межах кримінального провадження правоохоронці провели одночасно шістнадцять санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, печатки, чорнові записи та службовий автомобіль будівельної компанії, який, ймовірно, придбаний за рахунок незаконно отриманих коштів. Організатору схеми, директору товариства з обмеженою відповідальністю, повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Його затримано в порядку статті шістсот п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України. Фігуранту загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Ще двом фігурантам, керівнику підрядної організації та спеціалісту з технагляду, інкримінують пособництво у заволодінні чужим майном. Частина п'ята статті двадцять сьомої, частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Спеціалісту з технічного нагляду додатково оголошено про підозру у службовому підробленні, частина перша статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.